Це сміття, а не дрова. Згорають за півгодини ціла корзина. Це невигодно і так далі. Таке писали мені в коментах. Я вже цими дровами палю майже 40 днів. Ну, вже я їх майже випалив. Кому цікаво, зараз скажу відгук, що я думаю про отакий ой хмиз, отакі дрова. Є грубші, є тонші. Заготовляв такі дрова отакою штуковиною. Називається Арпал модель 60BD. На заготівлю отаких дров на 27 корзин, отаких 55-літрових, в мене йде плюс-мінус літра бензину. Це виходить одна корзина 2 гривні. Получається, це собівартість з доставкою, з витратою на пальне і так далі, без ціни самого арпалу. Ну, це понятно. Якщо чесно, сам зразу не думав, що вони будуть так класно гріти. Того я їх і заготовив не так багато, що хватить на всю зиму. Заготовив чисто на пробу. Це в мене що, вийшло 40 днів полів, грубо говоря, по 3 корзини, десь 120 корзин, 120, може більше. Я його брав, в принципі, більше для того, щоб прибрати гілки, щоб не палити на городі, бо нема де їх палити. Ну і це не особо екологічно, щоб просто не було срачу. Но попробував я бити дрова, дрова бомбічні. Дивіться, в хату, в мене хата 90 квадратів, при морозі мінус 10 в мене на добу йде 3 отаких корзини. Тобто 3 на 2 — це 6 гривень витрата на добу. Це якщо сильний мороз. При нульовій десь корзини 2. Так що рахуйте, чи це дорого, чи це дешево. Тепер по нюансах, чим паління оцими дровами відрізняється від звичайних дров. По трудозатратах, хочете вірте, хочете ні, з ними реально мороки менше. Тому що зразу я арпалом б'ю ці корзини, мені зручно їх скидати на купу, не треба ні рубати, ні різати і так далі. Далі, по нюансах. Дивіться, підкидати їх треба, можна практично точно так само, як звичайні дрова. Навіть якщо вони згоріли, потім вони дуже класно тримають жар. Не знаю, чого так, може це то, що в мене такий котел. У мене котел старий, Тайга 2 називається. Старий драконський котел. В мене, якщо я ввечері ночою накидав 12 часов ночі, рано в 8 часов встаєш, жару ще повно, просто докидав цих дров, вони далі горять. З простими дровами в мене так не виходить. По нюансах, їх не треба багато накидати в котел, того що якщо їх дуже багато накидати, назбируються ці пиролізні гази, і воно може чмихнути, і повна хата диму. Це такий нюанс. Ну, не знаю, це в мене в котлові. Далі. Вони набагато більше закопчують димохід. Того, що від простих дров в мене нема стільки сажі, від сивох дров сажі реально більше. То це, виходить, запалив я 15 грудня, раз я тушив, ну не тушив, просто загас котел, чистив сажу, того що димоход вони більше закопчують. Зараз купив якусь там порошок, сиплю, подивлюсь, чи воно поможе, чи не поможе. Ну, в принципі, ну ще може більше сміття з ними, того що прості дрова менше ніби смітять, отакі трохи більше смітять. Кого ж що цікавить, питайте, розкажу, покажу.